Привіт! З вами Сучасна суботня школа. Неодноразово від людей надходив запит, як відбуваються уроки ССШ, які принципи та фішки використовуються. Сьогодні ми поговоримо про внутрішню частину ССШ. Наша команда, спілкуючись з людьми, часто чула думку: ССШ – це тільки для молоді. Вона цікава та орієнтована саме на молодих людей. Це міт. І ми будемо його руйнувати кожен раз, коли буде спроба його нав'язання. Зараз ви побачите, як відбувається класичний загальний урок ССШ для нашої громади. Давайте поговоримо про структуру уроку. Warm up – актуалізація попереднього вивченого матеріалу, або, як кажуть в народі, повторення, вивчення уроку за допомогою вчителя, вивчення уроку без допомоги, інтерактив та рефлексія. Це всі обов'язкові блоки, окрім одного, для кожного уроку ССШ. Давайте перейдемо до більш детального огляду. Warm up – розминка. Якщо проводити аналогію зі спортом, Перед початком повноцінного тренування ви маєте провести розминку. Щось подібне відбувається і на уроці суботньої школи. Ви, напевно, чули слово криголам, але, на нашу думку, класичні криголами не є досконалими. Вони можуть бути різкі та дуже контрастні. Коли ми говоримо про систему ССШ, обов'язковою умовою warm-up має бути його м'який перехід від початку до наступної частини уроку. До прикладу, ми використовуємо відомий вираз або цитату, яка пов'язана з даною темою. Якщо наша тема вірність, ми можемо використати наступну цитату. Вірність та чесність – це дорогий подарунок, який не варто очікувати від дешевих людей. Після цього ми можемо запитати думку людей, згідні вони або ні. Іноді ми використовуємо прийом подвійної цитати. Що це таке? Ми беремо першу цитату і питаємо думку людей, що вони міркують. А ось другу цитату пропонуємо скласти самостійно. Ми ставимо слова в довільний порядок, і люди, дивлячись на певні слова, мають скласти логічний вислів або речення. Також використовуємо нейроігри. І до або після їх проведень ми м'яко підводимо людей до того, що саме ці нейроігри допомогли нам налаштуватись для вивчення певної теми. В якості експерименту ми можемо використовувати провокаційні методи. Що мається на увазі? Ми можемо взяти неіснуючий вираз або думку, яка протилежить основній темі нашого уроку. До прикладу, запропонувати людям вираз «Бог помер». Або на своїх уроках ми пропонували людям прочитати вірш з Біблії, якого по факту не існує. 17 розділ книги Об'явлення, 19 вірш. Там написано «Диявол переміг Христа». Хоча ми з вами знаємо, що в 17 розділі тільки 18 віршів. Саме таким способом ми можемо розпочинати нашу дискусію. Актуалізація попереднього вивченого матеріалу. Цей блок ми ставимо тільки за потреби. Іноді буває, що 12-й урок пов'язаний з 13-м, або 5-й урок пов'язаний з 6-м. І відповідно, коли ми починаємо наші духовні роздуми, якщо люди не засвоїли попередній матеріал, нам буде важко і іноді беззмістовно без цього блоку рухатись далі. Вивчення уроку за допомогою вчителя. В цій частині викладач створює основу і фундамент подальших духовних роздумів. Якщо в уроці є складна історична картина або певні складні вірші в Біблії, або пророцтво, викладач може взяти ініціативу і коротко, стисло і, головне, інформативно пройти цей блок самостійно.
Вивчення уроку без допомоги. Тут головним інструментом є запитання. Ми ставимо запитання людям і очікуємо від них відповідей. Також ми використовувати можемо різні інструменти – письмові, цифрові або вербальні. Головне, щоб люди могли чітко підтримувати теми без втручання вчителя. Одне з практичних завдань, яке ми можемо використати в блоці вивчення уроку без допомоги вчителя, відбувається через планшет. На них заздалегідь можемо сформувати певну кількість запитань. Далі ми ділимо людей на групи і даємо певний час. Після завершення обговорення одна або дві людини з команди мають переміститись в протилежну і поділитись своїми думками, які вони здобули під час обговорення запитань. Інтерактиви – важлива частина кожного уроку. Вони можуть бути прості або складні, але завдяки ним ми розряджаємо, змінюємо діяльність і, найголовніше, перемикаємо увагу людей. Вчені говорять, що після виходу соцмереж наша увага скоротилась вдвічі, а останнім часом після виходу Тіктоку цей процес ще пришвидшився. І коли ми готуємо урок, нам обов'язково це треба врахувати і жодним чином не ігнорувати. Рефлексія – остання частина кожного уроку. Ми можемо робити звичайний висновок або піти далі. На наших уроках ми проводимо рефлексію за допомогою QR-коду. За ним ховається звичайна Google форма, де людина відповідає на поставлені питання і може залишити свій коментар. Часами для рефлексії ми використовуємо сервіс Mentimeter, де ми формуємо запитання і наочно усі люди бачать на них відповідь. В даному відео ми висвітлили концепцію проведення сучасної суботньої школи для старшої частини громади. В наступному відео ми покажемо, як проходить молодіжна сучасна суботня школа.